Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми продовжуємо грати у театр поганих кінцівок. І нещодавно мені в коментарях розповіли дуже цікаву штуку, що тут є е, якби гілка кінців, можна так сказати, які виходять, коли щось робиш. І, блін, слава Богу, що така штука є, бо я навіть зовсім не знаю, що мені робити, щоб вийшов ще якийсь інший кінець. Тому ми почнемо, напевно, почнемо з героя, думаю, і подивимось, що нам треба робити, щоб вийшов ще якийсь інший кінець. Тоді в нас е, починає свою історію герой. Герой вбиває демонів, відданий обов'язку. Герой пробу... прорубує собі шлях у замок, відданий обов'язку. І поведінка слуги голодні. І тоді вийде ще один е, якийсь кінець. М-м- Давайте тоді спробуємо. Е, голодні в нас слуга. А герой в нас має тоді проробити собі шлях. Так, ми йдемо по цьому шляху. Йдемо, йдемо і е, вбиваємо монстрів, ну, демонів. Тоді м- прорубуємо собі шлях. З'являється повелителька і вимагає від нас пояснень щодо того, якого біса ви тут робите і нащо ви вбиваєте її солдат. Ви одразу переходите до справи і запитуєте в неї, де діва. Повелителька робить вигляд, що не знає, виглядає переконливо, але вас просто так не обдурити. Якщо діви тут нема, то що з нею сталося? Відповідь на це питання може бути лише одна. Повелителька точно взяла її у полон. Насправді, можливо, діву вже могли з'їсти. Ну, її з'їв той слуга, ті слуга, але як це доказати? Думки про долю цієї бідної діви наповнюють вас ненавистю. Ви вступаєте у бій з повелителькою і берете, боретесь з усіх сил. Ви стали набагато сильнішим через те, що знищили купу демонів перед фінальною битвою. У повелительки майже не було шансів. Ви розрізаєте її на шматки, повелителька здолана.
Видихаєте з полегшенням, але ваша робота не закінчена. Ви обшукуєте замок, на жаль, ви не знаходите нічого, що могло б свідчити про те, що діва тут є. Як ви й думали, її вже могли з'їсти. Ви відчуваєте порожнечу. Велике зло, що загрожувало цьому світові, було переможене, але який в цьому сенс, якщо ви не змогли нікого врятувати? Ну, то та, та сама кінцівка, в мене вона вже була. Ви стоїте самі посеред усього, що залишилося після різанини, і розмірковуєте про те, що значить бути героєм. М-м, так. Значить, я щось не так зробила. М-м. Герой вбиває повелительку, він ніколи не дізнається, що сталося з дівою. А, це вже був кінець. Тьфу! А, я зрозуміла. Кінець там, де bad end, тобто ми вже це пройшли, а де немає нічого, то там треба ще проходити. Ага. <laughs> Ну, добре. А, <clears throat> так. Герой е, прорубує собі шлях, тоді він знаходить діву, повелителька засмучена. Не поняла, яким образом. М- Герой намагається вбити повелительку героїчний. А поведінка діви мучениця. М, так. Якщо тут герой тікає від демонів, героїня без проблем про, е, героя без проблем пропускають у замок дипломатичний. <clears throat> Досягає кімнати повелительки, все в порядку. М. Поведінка діви мучениця. Окей. Мучениця. Так, ой. Ем. Тоді спробуємо так. Поведінка діви мучениця. І <clears throat> проходимо через всі ці моменти.
Ми втекли як боягуз. <laughs> Тоді дипломатичний. Проходимо всередину. <clears throat> Здається, що ви увірвалися у кімнату прямо у середині звичайнісінької розмови повелительки та діви. Всі див... Ви всі дивитесь один на одного з подивом і збентеженням. Не час виг... вагатись. М- Так, а що там було? Знищити повелительку героїчно, і ви кидаєтесь вперед, аби покінчити із злою повелителькою. Але замість неї на ваш меч пронизує діву. Вона пожертвувала собою заради цього демона. А, ось, типу, кінцівка друга. А, вам треба кілька секунд, аби об... оговтатись від шоку. Повелителька кричить. Чому? Ви не впевнені, що це питання задано вам. Повелителька, переповнена жагою помсти, атакує вас. Ви відбиваєте її атаку, і вона падає мертвою. Ваш меч е, відчувається занадто важким. Ви дивитесь на свої руки, на свій одяг. Всюди кров. Так багато крові. Ви дивитесь на мертву діву і гадаєте, як ви маєте розповісти про це жителям містечка. Чому вона захищала повелительку? Напевно, її розум по... промили демонічною магією. А, ну да, конечно. Ви підбираєте голову повелительки, загортаєте її у свій плащ і починаєте свою довгу подорож додому. Ви скажете, що прийшли занадто пізно, ви вже нічим не могли допомогти цій діві, але повелителька тепер мертва. Ну ти пиздюк! А! Мене реально бісить цей е, герой, який, типу, все офігенно, і я не знаю. Сьогодні буде свято. Яке свято? Ти вбив діву? Кінець вірного героя. А! Так, я так зараз подивлюсь, і це, да, це ця кінцівка. Е, якщо ми підемо сюди, герой досягає кімнати повелительки, все в порядку. А поведінка повелительки власницька. Добре. Власницька. До діви все одно. Не думаю, що вона буде нам Типу, мученицею так. Давайте так. А, точно, це ж була її, е, її поведінка власницька. Ми за неї грали тоді, і вона не хотіла відпускати... Ем, не хотіла відпускати діву, і тому вона, типу, сказала, ні, ти нікуди не підеш. А, то, тому зараз ми пройдемо цей момент за героя. М-м- Знищити повелительку. Ви кидаєтесь вперед і встромляєте свій меч у злу повелительку. Вона кричить, але швидко замовкає. Ви здолали повелительку. А, це, напевно, щось... Так, це я не, сп... не, не на то нажала. А, так, ще разок. Так, ми проходимо тут. Втекти як боягуз. <clears throat> Та що таке? А, так, запитати, чи можу пройти. Запитати у діви, що відбувається. Діва пояснює, що ніхто її не брав у полон, і вона прийшла сюди за власним бажанням. З її боку е, було доволі безрозсудливо таке робити, але хоча б ніхто не постраждав. Ви прохаєте її повернутися у містечко з вами, аби всі переконались, що вона у безпеці. О, <laughs> блін! Але повелителька виступає проти цього. Діва намагається пояснити їй, що вона одразу повернеться, але повелителька наче не чує її. Здається, що діва нервує. Оскільки ви все-таки герой, то ваша робота розбиратись з подібними ситуаціями. Ви говорите повелительці, що якщо вона не відпустить вас обох, то ви будете вимушені зробити висновок, що вона зла. Вам доведеться подолати її. Ти не залишив мені іншого вибору. Повелителька зупиняється на секунду перед тим, як стрибнути на вас. Вона нищить вас своїми кігтями, і ви нічого не можете зробити. Як жахливо, ви пройшли весь цей шлях лише для того, аби зіткнутися з такою жорстокою долею. Ви мали знищити цих злих створінь, коли мали шанс. Ваше останнє бажання, аби діва якимось чином залишилася жива. М-м- Кінець наївного героя. Окей. Так. <laughs> Це вже щось схоже на це. О, тут ще щось має бути. Типу, ще якийсь е- варіант е- цього слуги.
Який він може щось ще зробити, походу. Так. Герой тікає від демонів. Так, так, так. Поведінка повелительки асоціальна. А, герой тікає від демонів. Поведінка діви слухняна. Ви розмовляєте. Тоді герой вірить е, історії діви. І... І, і, і що? <laughs> І що? Довірливий. Ще якийсь кінець може бути від цього? Я не знаю. Так, у нас е, асоціальна повелителька і слухняна діва. Асоціальна і слухняна діва. Так, асоціальна і слухняна діва. А ми тікаємо від демонів. Так. Так ти як боягуз. О, на своєму шляху до замку повелительки ви побачили діву, що направлялась до містечка. Хм, вона що, прийшла сюди з замку повелительки демонів? Може бути, це та сама діва, яку вам потрібно врятувати? Переповнені цікавістю ви підходите до неї. Ви запитуєте у діви, що вона тут робить. Чи вона не знає, що прямо тут поруч замок повелительки демонів? Це небезпечно. Діва пояснює, що вона говорила з повелителькою, і виявляється, що демони ніколи не хотіли знищити містечко чи за, е, завдати шкоди комусь з його жителів. Повірити її історії. Нічого не вказує на те, що вона бреше. Навіть якщо у її історію трохи важко повірити, ви відчуваєте, що вона говорить правду. Ви говорите, що доволі здивовані тим, як всі настільки помилялися у своєму сприйнятті демонів. Жителі містечка мають негайно про це дізнатись. Ви разом повертаєтесь до містечка. Всі жителі були так схвильовані, вони прославляють вас за вашу хоробрість. Але діва все швидко пояснює, в першу чергу не було потреби її рятувати взагалі. Жителі дивляться на вас в очікуванні пояснень. Ви ввічливо говорите їм, що це не ви маєте розповідати, ви просто зустрілися з дівою на шляху до замку.
Вона пояснює, що повелителька не зацікавлена в викраденні дівчат чи інших подібних речах. Жителі знову дивляться на вас, тепер з недовірою. Одразу визна-, видно, що вони не повірили історії Діви. Ви повністю їй довіряєте, але, аби заспокоїти цих чесних громадян, ви зголошуєтеся на те, аби поговорити з демонами особисто, особисто про всяк випадок. Натовп починає про-, приглушено шепотіти. Ви занадто зайняті думками про те, який ви величний та відповідальний герой, якщо ви не за-, е, так що ви не звертаєте уваги на їхні розмови. Голос головного у місті вириває вас з думок. Він проголошує, що вам необхідно негайно зустрітись з повелителькою і говорить, що всі будуть слідкувати за дівою до вашого повернення. Ви вважаєте, що це доволі гарне рішення, але чомусь атмосфера відчувається напруженою. Може, ви щось пропустили? Ви не впевнені у тому, що відбувається, але відчуваєте, що може стати щось погане, якщо ви залишите діву саму. Але вона раптом тікає. Ох, ви думали, що будете розбиратись з цим разом. Її дії впевнили натовп у тому, що вона, вочевидь, була брехухою і відьмою з самого початку. Люди починають викрикувати, аби ви покінчили нарешті з нею та її друзями-демонами, але це не звучить як дуже героїчне завдання. Ви відчуваєте, що ці люди не праві, ви маєте наздогнати її і поговорити з демонами, аби усунути це непорозуміння. Ви, ви відважно кидаєтесь за дівою до замку повелительки. Повітря стає темним і густим по мірі вашого заглиблення на територію демонів. <clears throat> Зловісні міазми. Ні, ви швидко розумієте, що це просто дим. Блін, це, походу, той момент, де повелительку, типа, підпалили, і вона згоріла в своїй кімнаті. А діва якраз це, типу, побачила, по суті. Попереду ви бачите діву, що зупинилась, що зупинилась. Замок повелительки охоплений полум'ям. Ви лише на мить відводите свій погляд від діви, але цього їй вистачає, аби щезнути. Ви наближаєтесь до замку, але дим настільки густий, ви думаєте про те, аби повернутись. Діві потрібна ваша допомога, але ви ледве можете щось побачити, ви просто не зможете її відшукати. Вона могла і брехати про весь, могла і брехати весь цей час. Ти дурний, блін, герой. Ти бісиш мене вже так просто жесть. Чи може це бути пасткою? Чи варто задати цього, е, заради цього ризикувати життям? Ви відчуваєте важкість у ногах.
Ні, якщо ви підете туди, то точно помрете. Ви повертаєтесь до жителів і говорите, що нічого не, зл- не змогли зробити. Ви прийшли занадто пізно. Діва була вбита демонами. Просто всі згоріли. <laughs> Кінець бездіяльного героя А. Капець, короче, цей <laughs> бісячий. Так, ось ми дос-, е, дійшли до цього кінця, і мені все ж цікаво, е, яка тут поведінка може бути в слуги. І ось тут у повелительки ще якась поведінка схожа може бути. Тут вже, звісно, кінець після бою з повелителькою героя несподівано вбиває її слуга. А, тут може бути якась друга поведінка, але його все одно... М-м, це той момент, коли за слугу ми змогли це пройти, а за героя не змогли. Типу, я не знаю, що там далі буде. А, і тут за повелительку щось ще має бути. М-м, так, і якщо так, ми можемо подивитись за слугу. Який момент... М-м, тут кінець слуга жорстоко вбиває повелительку. Вони стають новим правителем демонів. <clears throat> Так, а як тоді добратись до цього <laughs> моменту? А, так, давайте ще пройдемо ще один кінець, спробуємо. Якщо слуга починає свою історію, слузі дозволяють взяти вихідний. Слуга приводять діву до замку. Слуга втягують, слугу втягують у розмову про вбивство повелительки, нелояльні. Поведінка героя дипломатична і поведінка повелительки власницька. Так, дипломатичний і власницька. Давайте спробуємо, що в нас вийде. Дипломатичний, а повелителька власницька. Так. Ну, а діва хай буде вічлива, я не знаю. <laughs> Так, ви демон-слуга на службі повелительки. Ви не дуже сильні, але і не дуже слабкі. Так вам говорять ваші друзі. Прийшли далі. На диво її це повністю влаштовує. Круто. Ми прийшли сюди, діва вічлива, і е, вислухати її.
Так, ми йдемо в замок, приводимо до повелительки. Здається, що вони непогано лагодять між собою. Вам не вдалося довго поспати. Ваші друзі вирішили позбутися вас, грубо, розбудити вас грубо. Сильно наступає на вас. Так, і ми нелояльні. Далі, далі. Ми говоримо про це. А... Так, так, так. Але ви не можете повернути все назад. Ви будете тим, хто вб'є повелительку. До того ж, ніхто не має кращих ідей. Ви пробираєтесь до кімнати повелительки, але там ще пара людей. Ви спостерігаєте за розгортанням сцени. Е, ви не знаєте, з якої причини, але раптом повелителька вбиває героя. Жесть. Вона наближається до діви, яку ви привели до неї раніше. Ого. Повелителька відволіклась. Це найкращий момент. Ви потайно атакуєте її, цілячись прямо у спину. Вона здригається, і це дає вам достатньо переваги, аби повалити її на підлогу. Ви роздираєте повелительку на шматки, поки вона не перестає рухатись. Жесть. Це виявилось бруднішим, ніж ви думали. Діва щось бурмотить у кутку. Дякую, що врятували мене. Звучить, наче ви зробили щось героїчне, хоча й не збирались. Ви говорите Діві, аби вона вийш... аби вона йшла додому. Це місце небезпечне. <laughs> Мило. Вона бере до уваги вашу пораду і залишає замок. Ваш замок. Ви тепер новий повелитель. Я знала, що має бути момент, де... <laughs> Кінець героїчного слуги. Де має бути так, що він просто вб'є повелительку і стане, типу, головним. Але не думала, що цей кінець все-таки є. Так, отож, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це мені дуже допомагає в проходженні ігор, тих, яких я навіть не знаю, що, як пройти. Типу, як цей коментар про гілку розвитку. Це мені дуже допомогло, дякую. І всім па-па!